Вітаю! Сьогодні продовжуємо говорити про події середини 17 століття, а саме про хід національно-визвольних змагань. Адже після зимівлі у Києві Богдан Хмельницький не відмовився від своїх планів. Час на створення нової стратегії у нього був. 1649 року військові дії відновилися. І слід зауважити, що саме у цей час Богдан Хмельницький офіційно проголосив курс на створення української державності. До цього Богдан Хмельницький про це не говорив. До того ж, саме у цей рік була для козаків ще одна переможна битва. Це битва під Зборовом, і саме вона дала змогу укласти вигідний договір для козацької армії. За умовами Зборівського договору козацький реєстр визначався в 40 тисяч чоловік. На території трьох воєводств – Київського, Чернігівського і Брацлавського – влада перейшла до гетьмана. Це означало, що утворилася територія, на якій розпочалася розбудова української держави. Але Богдан Хмельницький припустився помилки, не подбавши про соціальні вимоги селян, які продовжували залишатися кріпаками. У 1651 році Річ Посполита, не бажаючи втрачати українські землі, відновила війну і за довгий час отримала свою першу значну перемогу під містом Берестечком на Волині. 18-20 червня 1651 року відбувалися кровопролитні бої, в яких повстанці зазнали великих втрат. Був захоплений Київ. Протягом 10 днів шляхтичі плюндрували церкви, монастирі та оселі киян. Україна зазнала відчутних матеріальних та людських втрат. В цих умовах гетьман погодився на переговори з королівськими представниками. У вересні 1651 року був підписаний Білоцерківський договір. Згідно з його умовами, козацький реєстр скорочувався до 20 тисяч чоловік. Територія гетьманського правління обмежувалася київським воєводством. Польська шляхта знову поверталася в свої маєтки і відновлювала владу над селянами. У період з 1651 по 1654 роки йшла боротьба за відстоювання кордонів гетьманської держави, пошук нових зовнішніх союзників у боротьбі та укладання договору з Московською державою 1654 року. У травні 1652 року Богдан Хмельницький з військом підійшов до урочища Батіг на Поділлі. Нині це Вінницька область. 23 травня відбулася вирішальна битва. Королівське військо було розгромлене. Восени 1653 року під містечком Жванець на Поділлі 80-тисячне польське шляхетське військо було оточене. Але тут Богдана Хмельницького спіткала невдача. Кримський хан уклав з польським королем договір про перемир'я. Богдан Хмельницький не визнав цього договору і зі своїми полками повернувся на Подніпров'я.
У березні 1654 року було укладено так звані березневі статті – Українсько-московський міждержавний договір про військову допомогу. Згідно з цим договором, територія Гетьманщини переходила під протекцію та оборону московського царя. Обидві сторони вклали в договір різний зміст. Козаки розглядали його як рівноправну угоду, котра гарантувала б гетьману військову допомогу, залишаючи при цьому незалежність з усіма стародавніми правами та вольностями, тоді як Москва прагнула одностороннього підпорядкування війська Запорізького своїм інтересам. Не дивно, що й досі серед істориків немає одностайних поглядів щодо цієї угоди. На думку Юрія Мицика, короткочасна угода 1654 року символізувала утворення своєрідної конфедерації України й Московії. Російський історик Василь Сергієвич вважав, що договір є персональною унією, тобто він об'єднував дві держави під владою одного спільного сильного монарха, подібно до Кревської унії 1385 року між Литвою та Польщею. Михайло Грушевський був переконаний, що договір встановлював васальну залежність Гетьманщини від Московської держави. В'ячеслав Липинський вважав, що у 1654 році створено звичайний військовий союз між двома державами проти Польщі, подібний до тих, які Богдан Хмельницький уклав раніше з Кримом та Туреччиною. Таким чином, 1654 рік став переломним у житті українського народу. Довгий час в історіографії утвердилася думка, що україно-російський договір приніс лише для України одні блага, а саме з цього часу перестали турки нападати на територію України. Проте насправді цього не сталося, і кримсько-татарські напади на південні терени України продовжувались. Навесні 1655 року Москва і Польща пішли на зближення і в 1656 році уклали Віленське перемир'я. Українських представників на переговори навіть не запрошували, хоч там ставилися питання про повернення України під владу короля. Це перемир'я фактично ставило хрест на російсько-українському союзі і розв'язувало гетьманові руки. Тепер його зовнішньополітичний курс був спрямований на пом'якшення політичного тиску Росії. Саме тому Богдан Хмельницький почав активно створювати коаліцію в складі Швеції, Бранденбургу, України, Молдавії, Волощини та Литви. Все чіткіше став виявляти себе шведський вектор у зовнішній політиці гетьмана. У червні 1657 року до Чигирина прибуло шведське посольство з підтвердженням готовності до спільної боротьби проти Речі Посполитої. Проте трагічне закінчення об'єднаного походу на Польщу внесло свої корективи у хід подій.
Історики стверджують, що звістка про поразку призвела до того, що Богдана Хмельницького розбив апоплексичний удар, тобто інсульт, і у вересні 1657 року гетьман помер, не завершивши свої плани. Хоча боротьба не була переможною, історики виділяють дуже багато позитивних наслідків. Перш за все, це демонстрація жаги до свободи українського народу. Саме у цей час був повалений польський гніт та створено українську державу. В цей час були сформовані органи влади в державі, наприклад, Козацька рада або гетьманський уряд. Українська державність також отримала деякі атрибути, наприклад, національна армія. Були сформовані зачатки судової та фінансової системи і сформована була дипломатична служба. А які наслідки війни для себе виділили ви? Діліться своїми думками у коментарях. До наступних зустрічей!